Сьогодні ми будемо грати в Bedwars з моїм братом. Даня, поздоровайся.
Всім привіт.
І да, як ви поняли, це ігра Bedwars. Я думаю, що, що я вже знімав про неї ролик уже і не один раз, а цілих два рази. Да-да-да. І ми будемо сьогодні грати в такій забаганої карті.
Офигеть, як було.
Якщо ви знаєте, що це таке, я не знаю. То на, якщо що, напишіть у коментарях. А ми зараз просто будемо застраивать кровать шерстю. Не знаю, може, хтось в неї грав.
У мене коп'є.
Кстати, откуда? А, з лакіблока. Кстати, хто хоче зі мною поіграти, заходьте, ну, шукайте ігру Bedwars. Тоді ви можете зі мною поіграти. Так же само і з Даней. Да, Даня?
Да.
Так що до нас вже пішли. Так, давайте їм отпор дамо. Сюди підійшов. Сюди підійшов. Ви... Откуда в нього такий лук? Мінус я. Откуда в нього такий лук, реально?
Я. Е,
<laughs> Як? Так. І хлопчики, дівчата, хто це дивиться відео, всім приємного перегляду.
Вообще, вообще неприятно. Зразу неприятний перегляд.
Ні, це я не, це я не тобі, Дань. А своїм підписникам, хто на мене підписаний.
Я знаю, вообще, вообще зразу неприятний перегляд. Построй тут щит. Купи шерсть, шерсть купи. І построй тут од них щит.
Шерсть?
Щит построй. Ось тут такий щит построй.
Щит.
Щоб їхні стріли нам в жопу не залітали.
Як щит. <laughs> Хорошо, тільки мені треба побільше шерсті.
Окей, сейчас я. До нас уже прийшли.
Да ну блін. Іду, іду.
Боже, що це происходит? Тут що, що за війна века?
<laughs> Реально, що за війна века? Уже залізний чувак.
Все, бери.
Е, ну і пішов отсюда. Нам кровать зламали.
Яким образом? Ні, ну тут вже все, чувак вообще якийсь.
До нас ідуть. <laughs> Друзі, це не то, що я ожидав, Давай, Даня, бо в мене мало життя, я не хочу на цьому вже заканчувати це відео. Нет, пішла отсюда! Нет, Дань, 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 мене вбили. Коротше, друзі, це не то, що ви <laughs> хотіли побачити. Це не то, це не то, це, це не то, <laughs> це не то. Да, Данька?
Ага.
Це не то, що ви, це не то, що я вам казав. Це не то, що я вам казав. Пала. Мене ось у нас вже зелене загорілося, так що давай, давайте, давайте вже почнемо далі грати в Bedwars. І да, оце така картинка в нього. Bedwars. Хочете. О, нова карта. А, ні, це ж я тоді не загрузився, у мене інтернет просто сам відключився. Кстати, в кого це бувало, то напишіть у коментарях, що в мене сам відключається інтернет. Подивимося, кого більше. А зараз ми будемо. Ну, понятно, що ми будемо спідранити. Так що давайте.
А почему я лысый?
А почему ти лисий?
А почему я лысый?
А ти і був лисий. Ти ніко... ти просто цього не помічав.
В смысле я був лисий, оказується?
Да, ти ніколи цього не помічав, да. Можеш у мене передивитися на відео, ти реально був завжди лисий.
А, почему, а зачем? Мені, короче, ось такі.
Реально, ти тупо був е, на кожному моєму відео просто лисий чувак. Правда ж, друзі? Ви ж дивилися мої відео, так що подивіться, що реально він був лисий. Чувака Пабра. Даня, як ти відносишся від е, дизлайків?
Що?
Як ти відносишся від дизлайків?
Фу, фу, фу.
Понятно, погано. Ну да, я, я теж не люблю дизлайки, коли комусь ставлять, або особливо мені. От мені завжди лайки ставлять. Даже написала вже на коментарях: молодець, як ти гарно граєш своїм, зі своїм братом.
Сестра написала.
Та яка сестра, моя бабуся?
Офигеть, ще краще бабуся. Опа, типа лека.
А я до діамантів вже построївся, не знаю чому. Ти не построївся до них, але я вже построївся.
Я
І в мене є три діаманта.
Молодець.
Сюди.
Так. Ага, треба.
Сюди поклади в скриню.
Хорошо, сейчас покладу. Давайте, друзі, покладемо. Я поклав. А зараз. Ладно, нічого зараз. Просто буду копити собі на. О, лакі блок. Мій лакі блок. Поки Даня не бачить, давайте його заберемо. До нас прийшли!
До нас прийшли. Нападай.
Нападаю як бешеный. Я його вбив. Блін, скільки мені заліза дали! Даня, я теж тепер буду залізний. Пішов отсюда. Нет, він у мене вбив. Дань, молодець, що ти його вбив. Мій лакі блок. Давайте його заберемо. Блін! Вони не дають нам. Мене, мене скинули.
Мене теж, мене теж.
Давайте, друзі, їм отпор дамо. Мій лакі блок, я його не доламав.
Мені вже все влетіло.
Е, а де вони?
А він помер.
Ну, понятно.
Він помер.
Жизнь така. Коли состаришся, то ти помираєш. Да? О!
А.
Опять лаки блок цей странный. Мені випав гудок на палке. Що могло бути лучше? Як гудок на палке. Це саме худше, що мені могло випасти. Я, я ніколи ним ще. Ай, блін.
Я скинув.
Давай, Дань, молодець. Оп. Давайте, друзі, заберемо цей лакі блок.
Давай ми на них нападемо. Ми їхню економіку розрушимо трошки.
Хорошо, зараз я куплю собі залізний меч. Капельку. О, лакі блок мій.
Це мій!
Е, це мій! Я його перший побачив. Ладно, давайте.
Ха-ха-ха, попався.
Так, Даня, в мене є динаміт, так що давай на них нападати. А хто он? А! Ні, ні, мене скинули, Дань. Ламаємо кровать. Тебе теж скинули.
Але я, але я їм поламав.
Поламав кровать?
Ні, не поламав кровать, але Її підірвав дуже, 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 дуже сильно.
Давай, Дань, молодець.
Вона в них повністю пуста.
Ах ти ж, блін, застроїв все-таки.
Лакіблоком. А що тобі дали?
Та, це повна фігня. Це повна фігня, Даня, так що лучше вона хай мені була. То повна фігня.
А що вона делает?
Та вони коли її їш, е, не буду це слово казати, ну ладно скажу. Ти пукаєш. Ти просто береш і пердаєш. Отак. От літаєш від цього. Ах ти ж, блін! Ай! Дурак! Ну хорошо, що до нас ніхто не йде.
Дурак, ти не їж бензобак.
<laughs> Скажи погромче на весь Ютуб.
Дурак, ти не їж бензобак.
<laughs> Всі чули Даньку. Щоб не їли бензобак. Бо це повна дурда. Так, давай я зараз їм быстренько поставлю тишку. Так, Данька, давай.
Я їм чуть-чуть ранив кровать.
Давай, давай, я їм поставив динаміт.
Та нафіг. Я їм її прям сильно ранив. Швидше, швидше.
Я його вбив. Давай, Дань, ламай, давай. Молодець, зараз він появиться.
Все, я готов. Вбивай.
Даня, в мене мало жизни було, так що я цей.
Він ззаді.
Тут-ту-ду, тут-ту-ду.
Швидше, швидше.
Я в нього тут. Ти його!
Все, я.
А, єбо. Мій лакі-блок.
Це мій лакіблок, тому що я.
Це я його побачив. Ти знаєш, скільки в мене діамантів? Шість.
Стоп. Мені випали, що це таке?
Ну, вже.